Якщо глянути на список з 15 найбільш касових фільмів 2023 року, то можна побачити в черговий раз домінацію сиквелів, триквелів та взагалі франшиз на світовому кіноринку. 9 з 15 кінокартин є продовженням чогось вдалого та розвивають, хоча далеко не завжди, успіх своїх попередників. І якщо до продовжень Вартових Галактики та Людини Павука навколо Всесвіту питань нема, це чудові фільми, яким є що сказати та показати глядачам, то до 10-ї частини Форсажу та 5-го Індіани Джонса є лише два запитання: навіщо вони існують та чи додають вони щось нове? Форсаж взагалі перестав це робити років 10 тому, а Індіана Джонс показує історію про старого шукача пригод, який знаходить молодого компаньйона, щоб в кінці піти на пенсію. Що буквально можна було б сказати і про четвертий фільм Індіани, тому сенс існування п'ятої незрозумілий. В історії Голлівуду було багато фільмів, які презентували нам харизматичних персонажів у цікавому світі з потенційною можливості розширити його у продовженнях, які через ті чи інші причини досі не побачили світ. Одним із таких є фільм «Я легенда» з Віллом Смітом, який виділявся на фоні сотні типових зомбі-апокаліпсисів та зібрав у прокаті більше ніж півмільярда. Однак про продовження фільму не було чутно 14 років, аж поки Вілл Сміт не розказав, що скоро планується розпочати процес виробництва сиквелу, який візьме за основу фінал оригіналу, який було презентовано на DVD, де його головний герой, спойлер, виживає. Це може стати гарним прикладом для студій, що розробка продовжень фільму через великий проміжок часу з дати прем'єру оригіналу може мати шанси на успіх. У цьому відео ми розглянемо декілька прикладів фільмів, які б точно заслуговували на продовження, яке позитивно б вплинуло на оригінал і не зіпсувало б його фінал. І ми не будемо розглядати просто чудові фільми, які мали завершену історію, сиквели яким точно не потрібен, по типу фільму «Початок» Крістофера Нолана, про який насправді багато хто говорить. А поки поставте лайк, підпишіться на канал та завітайте до нашого телеграм-каналу, там буває цікаво. А ми починаємо. Том Круз – це один із останніх представників старого Голлівуду, що досі може приносити своїм фільмам чималий успіх. Його сиквел «Топ Гану» став справжнім феноменом та розірвав усіх у прокаті. «Місії неможливі» досі стабільно виходять раз у декілька років, та хоч не повторюють успіх історії про американських пілотів, але все ще користуються популярністю у глядачів. З останніх 8 фільмів Круза лише 3 є оригінальними проєктами, хоча «Мумію» 2017 року складно назвати фільмом.
Але інших два – це вже зовсім інша розмова. І якщо до короля контрабанди питань немає, фільм розказує історію, що не потребує сиквела, то з «На межі майбутнього» ситуація більш цікава. В кінотеатрах картина дебютувала в червні 2014 року з переосмисленням концепції Дня Бабака в обгортці sci-fi бойовика про боротьбу людства проти прибульців. Але не простих, а зі здібностями каменя часу доктора Стренджа відмотувати час після смерті героя, створюючи замкнену петлю часу. Головний герой Білл Кейдж, експерт з пропаганди, був обманом мобілізований до лав армії для битви проти іншопланетян. Зважаючи на його досвід у пропагандистській діяльності, він в першому ж бою гине, але перед відправкою у котел до Соловйова він здобуває здібність відмотувати час до дня своєї мобілізації. Йому треба буде розібратись, звідки в нього така здібність, навчитись її використовувати та намагатись таким чином здобути перемогу над прибульцями. Тому Крузу у цьому поході допомагає неперевершена Емілі Блант, та разом цей дует перетворює фільм з непоганою концепцією на претендента на занесення у класику екшн-фантастики минулого десятиліття. Окрім чудової незаїждженої головної ідеї з динамічним сюжетом, фільм має колоритний дует, між якими відчувається хімія, драйвові екшн-сцени з чудовою постановкою, а також гарний баланс гумору та серйозного тону, коли це потрібно. Кінцівка фільму точно не виглядає завершенням цієї історії, і здається, що попереду героїв чекатиме ще не одне випробовування. І даний концепт із заграванням з часом для будування прибуткової франшизи точно не можна назвати заїждженим. Головне, щоб не було мультивсесвітів. Студія Warner Bros. Робила велику ставку на даний проєкт, випустивши картини у розпал літнього кіносезону. І в суперниках у стрічки слід було очікувати касові хіти інших студій. У тиждень з «На межі майбутнього» дебютувала драма, що притягнула до себе усіх, кому подобаються трагічні історії кохання «Винні зірки», яке у підсумку зібрало солідні 307 мільйонів, як для фільму з бюджетом в 12. Однак у цих двох фільмів були явно різні аудиторії, чого не скажеш про двох інших конкурентів, що стартували тижнем раніше, а саме диснеївська «Чаклунка» з Анджеліною Джолі, що по результатам прокату зібрала 758 мільйонів, та «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього», що майже в точності повторив результат «Чаклунки». А цей дует вже значно більше схожий на прямого конкурента Тому Крузу і компанії.
На межі майбутнього коштував Ворнерам немалі 175 мільйонів, і студія, витрачаючи такі кошти, не могла розраховувати ні на що, окрім шаленого успіху. Він хоча й стався, однак далеко не шалений. 367 мільйонів з прокату дозволили вийти на окупність, хоча й шлях до великих грошей від глядачів картина в кінотеатральних залах, на жаль, не знайшла. І такий скромний пробіг у кінотеатрах зовсім не корелюється з надзвичайно позитивними відгуками як від критиків, так і глядачів. 91 та 90% свіжості на томатах, 7,9 на IMDb, 8,6 від глядачів на Метакритику та більш скромні 71 від критики на цьому ж ресурсі. З таких балів можна зрозуміти, що любов фанатів картина з легкістю змогла завоювати. І це не той випадок, коли про фільм знали три відчайдушних фанати Тома Круза, які ставлять усім його фільмам десятки. Фільм має величезну кількість оцінок на IMDb, як для нового IP не про супергероїв, а саме 721 тисячу голосів. Для порівняння, у Чаклунки Малефісенти 395 тисяч, а у шостої частини франшизи про Людей Ікс оцінок лише на 15 тисяч більше. Це все говорить про те, що На межі майбутнього сподобався великому колу глядачів, які, на жаль, відкрили для себе його вже після завершення прокату. Але після нього фільм зміг добрати майже 30 мільйонів з продажів DVD-копій і користувався неабиякою популярністю на стрімінгах. Зараз фанати з нетерпінням чекають на новини про можливе продовження картини, з прем'єри якої пройшло вже майже 10 років, і вони розпочались відразу після того, як фільм визнали неприбутковим. Боси студії готові були навіть піти на ризик та запустити у роботу сиквел, для якого по чуткам сценарій вже був написаний. Але через напружений графік зйомок Тома Круза повноцінну розробку довелось відкладати на поличку до кращих часів, які станом на 2023 рік так і не настали. Емілі Блант повідомила на початку року, що фанатам На межі майбутнього треба готуватись до того, що сиквел ніколи може і не вийти. Вони з Крузом дійсно хочуть взятись за роботу над продовженням, але вже минуло 10 років, а написаний сценарій, на її думку, спрацював би років 8 тому, але не зараз, що ставить під загрозу мрію фанатів на повернення до Дня бабака з прибульцями. Другим на сьогодні фільмом стане просто неперевершена, на мій погляд, картина «Круті чуваки» або The Nice Guys в оригіналі. Про цей фільм ви не почуєте жодного вагомого спойлеру у відео, оскільки він, на жаль, на відміну від попереднього, не такий відомий та популярний серед більшості глядачів. Проте це зовсім не означає, що він не заслуговує на увагу.
Події цього комедійного детектива розгортаються у 70-ті роки в сонячному Лос-Анджелесі та повідують нам стару добру історію про двох дійсно крутих чоловіків у виконанні Райана Гослінга та Рассела Кроу, які мають знайти спільну мову для того, щоб розплутати клубок злочинів, які приведуть до чогось більш серйозного. А також тут бійки, перестрілки, погоні, круті фрази, цього всього тут удосталь. Картина має рейтинг R і в деяких моментах несподівано вдало реалізовуючи його як для просто детективчику на один вечір на перший погляд. Але саме на перший, тому що після 10 хвилин ти повністю занурюєшся в цю атмосферу міста Янголів, оскільки сценаристи фільму Ентоні Багороті та Шейн Блек, за сумісництвом ще й режисер, явно знали, що вони збираються продемонструвати на екрані. І вони це зробили. Хімія двох головних персонажів, до яких доєднується донька героя Гослінга, вивозять на собі увесь двогодинний хронометраж, за який стається така кількість подій, що як справжньому детективу вам необхідно буде завести стильний блокнот, щоб записати собі усі дрібні ниточки, що ведуть до розгадки цього клубка з таємниць, зрад та неочікуваних поворотів. Загалом, круті чуваки мають непогані оцінки, які тримаються на всіх ресурсах в середньому на рівні більше 7, а десь і до 9 доходять. 91% свіжості на Rotten Tomatoes від критиків говорять самі за себе. Фільм мав досить скромний по сучасним міркам виробничий бюджет у розмірі 50 мільйонів, який би мав відбитись, незважаючи на рейтинг R. Він вийшов у прокат 20 травня 2017-го, і серед конкурентів того ж тижня вийшли Angry Birds у кіно та Сусіди 2, які заробили значно більше. Але все-таки найбільшою проблемою для фільму став Дисней, який зібрав по світу мішки з грошима з триквелом Капітана Америки та Книгою джунглів, що на двох зібрали більше 2 мільярдів доларів. Саме це, на жаль, завадило отримати гідну касу крутим чувакам, які завершили свій показ у кінотеатрах з позначкою в майже 60 мільйонів. І хоч виробничий бюджет було досягнуто, прибутків фільм знову студії Warner Bros. Не приніс. У зв'язку з чим продовження фільму, яке на момент написання сценарію оригіналу точно розглядалось як можливе, було відкладено у ящик з надписом «Ніколи більше». Однак фільм несподівано став культовим на малих екранах та продажем лише дискових версій приніс додаткових 7 мільйонів, а на стрімінгових сервісах фільм почав потрохи завойовувати любов фанатів. Про нього почали говорити, називаючи старою школою в новій обкладинці, розхвалюючи взаємодію головного дуету, діалоги та сюжет, що різко відрізнявся своєю безкомпромісною подачею. Незважаючи на готовність Рассела Кроу та Райана Гослінга повернутись до роботи детективів, Студійні боси довгий час не розглядали ідею дати зелене світло для сиквелу. У цьому році з'явились чутки, що фільм нарешті може отримати продовження, і наявність Гослінга у головній ролі, який переживає другу хвилю своєї популярності після виконання ролі Кена у найкасовішій стрічці року Барбі, може схилити продюсерів до вірного рішення. Це були лише два фільми, які заслуговують на продовження своєї історії, однак шанси на те, що ми коли-небудь його побачимо, стрімко наближаються до нуля. Таких фільмів насправді набагато більше. Напишіть у коментарях, якщо ви знаєте один із таких. Можливо, саме про нього буде наступне відео у цій рубриці. А з вами був канал Midnight. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступних відео.